У центрі міста відчувається неймовірний аромат, адже крафтові виробники вийшли продемонструвати свою продукцію та популяризувати екологічний продукт. Крафтові сири, запашний хліб, копчені авторські спеції, вироби з меду та саджанці лохини. Таку продукцію демонстрували крафтові виробники на ярмарку, що відбувся в Івано-Франківську. Розвиток такого бізнесу зберігає сімейні цінності та сприяє розвитку економіки в Україні в цілому, зазначає організаторка Наталія Пальчак.
Це про цінності, це про сімейний бізнес, про малий бізнес, про ручну, про ручну працю, про те, скільки ми всього вкладаємо в той продукт, який ми виготовляємо. Це не просто ручна робота. Ми тут вкладаємо і душу, і серце. Як правило, продукти вони всі мають індивідуальну рецептуру. Якщо ви побачите, наприклад, кілька сироварень, або у вас буде кілька виробників, пасічників, які виготовляють мед, які збирають мед, або буде кілька пекарень, то може бути одинакова рецептура, але коли ви почнете дегустувати, ви побачите, що зовсім інший смак.
Такий ярмарок в Івано-Франківську організовують втретє. Це можливість об'єднувати українських підприємців, адже в час війни на захід України переїхало багато релокованих крафтових підприємств.
Це один з варі... один з способів для тих людей, які виробляють, познайомитися з цією продукцією, реалізувати її і продовжувати, ну, виготовляти для того, щоб це було потрібно людям і, і заробляти на цьому. Тому ярмарки дуже важливі для крафтового виробника.
Підтримати економіку в Україні прийшов переселенець Олексій. Розповідає, через війну втратив свою ай ті-компанію, тому був вимушений знайти новий спосіб заробітку. От і зародилася ідея виготовляти копчені спеції.
З початком війни я втратив бізнес, це було ай ті, і шукав, чим би зайнятися. Готую я дуже давно, спеції – це моя страсть, пристрасть. Я люблю готувати, я люблю яскраві смаки, я люблю готувати швидко, просто, але дуже смачно.
Медові вироби з власної пасіки принесла й пані Надія. Для неї участь в таких ярмарках – це можливість познайомитися з іншими виробниками та продемонструвати свою продукцію, розповідає жінка.
Наразі у нас тільки є травневий мед, є забрус, це соти зрізані з рамок, є горішки з медом і є крем-мед. Це травневий мед, тільки квітковий.
Різноманіття виробів вражає, тому відвідувачі зможуть обрати те, що найбільше до вподоби. Придбати крафтовий сир українських виробників прийшла й Тетяна разом зі своїм чоловіком. Він родом з Італії, тому полюбляє поласувати молочними виробами.
Вони дуже популярні, ніби козячий сир, оцей пекоріно вони його називають, і так само то парміджано. І оці смаки дуже подібні.
Ярмарок крафтової продукції планують проводити і надалі, щоб залучити якомога більше підприємців. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».